Добрий день, дорогі друзі! Раді вас вітати знову і знову в цьому прекрасному залі на чудовому весіллі Дениса і Крістіни. Ви бачили, що ми до вас вчора підходили, задавали вам елементарні запитання, але ваші відповіді особисто мене дуже здивували. Перше питання звучало по-простому, як думають наші гості, хто перший нажреться на цьому прекрасному весіллі?
Молода?
Мама Света.
Ні, каже, мама Ліда. Половина процюків. Нас, мабуть, більша частина тут процюків.
Гнидюк Сергій Володимирович.
Раз.
Швидкий Ігор Вікторович. Очинашенко Анатолій.
Три.
Ні, Очинашенко Владислав Анатолійович. Маленький Павло Юрійович.
Це він? Та я теж думаю, що він.
Тамада. Крістіна.
А після неї?
Е, Настя, дружка її старша.
А після неї?
Я.
Моя дружина.
А як?
Власюк Олександр і Власюк Надія, Гадзюк Сережа і Гадзюк Інна.
Тяжелый вопрос.
Дорогі друзі, справа в тому, що виявляється, хтось до гостей вчора прийшов без подарка. Звичайно, ми не глупі люди. І одразу запитали у гостей, хто подарив пустий конверт.
Не знаю.
Сві- Свідетелі як?
Та я взагалі з другої свадьби.
Віктор Васильович, Світлана Іванівна.
Пофамільно не знаю. Ткаченко Микола Вікторович.
Михайло Андрійович.
Balko. Вік...
Denys Вікторович.
Denys Вікторович.
Поліщук Олена Батьківна.
Саша, тридцять п'ять нуль п'ять.
Дорогі друзі, печальна інформація. Справа в тому, що вчора ввечері пізно хтось побив відеооператора весілля Вадима Шепеля. Ми не знаємо, хто це зробив, запитали у гостей, хто його набив.
Ну, та й молода невеста, ну хто ще не мер?
Не знаю. Дядь Вітя, дядь Света.
Міша, Сережа, Коля і Тьома. А з дружок Каріна, Даріна, Діана і Настя.
Ну, дорогі друзі, така фінансова інформація. Справа в тому, що ви бачите, що весілля гудим уже другий день, і хтось за це все має платити. Запитаємо у гостей, як вони думають, за чий счет банкет?
Іван, Анжела Сергіївна. Віктор Васильович.
Як кажіть?
Мої свати Віктор Васильович, Світлана Іванівна. Як це? Жених хто? Шрабікус.
А чиє це пузо?
Шрабікус.
Це ви.
Поняв.
Балко Льоня. Швидкий Ігор Вікторович.
Це мій чоловік Євген з Пархоменко чотири, який викупив пляшку за триста гривень.
Інтимне питання. Справа в тому, що ми запитали вчора у нашої прекрасної нареченої, на кого в ліжку схожий Денис. На що вона сказала отаке.
Бетмен.
<laughs> Денис теж не залишився без відповіді. Коли ми в нього запитали, на кого в ліжку схожа Христина, він тихенько сказав отак.
Дюймовочка.
Точно?
Да.
<laughs> Дорогі друзі, справа в тому, що вчора молодята підійшли, сказали, що когось пригласили на першу брачну ніч до молодих. Запитаємо у гостей, кого пригласили на брачну ніч?
Дружки.
Ой, Владик, Міша, Катя, Вова, Сережа.
Ну, Владик швидкий, маленький.
Дядь Ігор, тетя Наташа. Ну і все.
Ти казала в понеділок, підем разом по барвінок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти казала у вівторок, поцілуєш разів сорок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Ти ж казала у п'ятницю, даш залізти під спідницю. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Я ж тебе, я ж тебе підманула, я